Усім добрий раночок. Сьогодні ми будемо перевіряти активність нашого хижака на затоках річки Псел. Якогось конкретного плану немає. Сьогодні взяв ультралайтовий комплект. В першу чергу, звичайно, окунь після нересту почав прокидатися, не почав. І якщо буде щучка покльовувати, то також можна буде піднятися до 3 дюймів, поставити товстіший флюр або скруточку невеличку і також її половити. Тому розкладаюсь, як завжди, все покажу і розкажу. Поїхали! Так, декілька слів по комплекту. Це в нас Black Swan від 0,8 до 6 грам ультралайт, 2,18 зріст, це в нас 722. Miravel 2500 S, 0,4 шнурок по Японії. Тут у нас флюрокарбончик десь 70-80 сантиметрів, вузол морква, невеличка застібка, джигріг 2 грамчики і приманка, з якою я закінчував минулого разу, це від Рейнсу AG Ranger Shad. 1,6 дюйми. Ось така приманочка, віброхвостик. Починаємо. І так, починаємо. Пішов я в самий кінець і потихеньку будемо отак просуватися по берегу і спробувати щось піймати. Дивіться, тут, якщо порівнювати з минулим роком, води немає взагалі. Тоді вода була прямо там в лісі. Оце все було затоплено, просто скрізь стояла вода. Десь приблизно в цей же ж час. І тоді не скажу, що я знайшов десь окуня прям так, щоб відірватися, да, там один за одним. Але разові то там, то там були покльовочки, були окунці, була невеличка щучка, і подивимось, що в нас буде в цьому році з таким рівнем води. Починаю з окунця, а там вже, якщо щучка буде себе проявляти, то я ж кажу, поставимо товстіший флюр, можна буде піднятися до 3 дюймів силікончику і спробувати її також половити. Зараз шукаємо. Шукаємо. Тут прикольно, кожен рік, в кожен різний час по-різному. Буває, його в одному місці знайдеш, тут, там біля дерев, де коряшки. Буває, отам в кінці, в самому. Буває, взагалі масово його ніде нема, просто разові покльовки то там, то там можна когось висмикнути. І тому давайте просто перевіряти, що в нас сьогодні вийде. Так, оце просто було на падінні. Я просто закинув, на падінні хтось підсів. Ну, я розумію, що окунь невеликий, але підсів одразу ж прям. Бачите, перший пішов.
Тепленький такий, <laughs> зранку холодно, він такий тепленький. Манюня. Манюня сьогодні будемо шукати, та без різниці. Всіх, кого піймаємо, того піймаємо. Ось була клювашка і дістав без хвоста. Поки що те ж саме, я не бачу. Якщо побачу, що є хтось більший, хтось активніший, то розмір будемо збільшувати, звичайно. Але поки що давайте, як і є. Це у нас, ось бачите, Локс Edgy Ranger Shad. О, о, о! Всівся хтось. Нарешті. Довгенько, скажу, кидаю, друзі. Може навіть не окунь, може навіть щука. Так, це вона і є, щось там щука. Бачите, є сенс, значить, збільшитись по приманці. Так, стій, стій, стій. Так, все, пішло.
Здоров'я. Хочу звернутися до всіх небайдужих в допомоги для придбання нашому підрозділу генератора для виконання бойових завдач. Дякую.
Хвилинка уваги, продовжуємо допомагати хлопцям. Хлопці звернулися, їм потрібен інверторний генератор, ціна його 15 тисяч гривень. Тому, друзі, в кого є можливість, прошу долучитися. QR-код тут, номер картки тут. Все це ви також знайдете в описі під відео і в першому закріпленому коментарі. Також відзвітую, нещодавно знайомий приходив, каже: Жека, ось тобі 500 гривень на збір. Я кажу, зараз збору ніякого нема. Він каже, перший, який буде, туди і закинь. Тому, Вован, від тебе і від мене по 500 гривень перші залітають на банку. Дуже тобі дякую. Тому, друзі, долучайтеся, в кого є можливість. Всім, як завжди, дякую. Так, тут нічого. Зараз будемо трішки пришвидшуватись, щоб обійти якомога більше. В цей час, я ж кажу, треба знайти. Є місця, де його скупчення, де він клює, але треба шукати. Так, друзі, дивіться. Поставив 3 грамчики і не дарма. <clears throat> Докидаю до того мілячка. І ось на звалі. Ну, знов таки ж невеличкий, але з'їв. З'їв повністю. Я, до речі, не показав, я вже обірвався. Так, і поставив снека 2 дюйми. На 3 грамчиках, щоб докидувати якраз до того мілячка. І ось на мілячок докидувати почав, і якраз з нього одразу починається звальчик, і Ну, поки що ось так. Подивимося, що буде далі. Так, в цьому місці у нас, я ж кажу, на мілячок закидуємо, і ось якраз як починається звальчик, ось в цьому місці було декілька ну, одного я піймав, ви бачили, і два контакти ще було, але я так розумію, це маленький окунь. Маленький, тому що тичочки такі ледь-ледь, отут тик. Коли вже звалюємось в канавку, там взагалі, взагалі тихо, тому просуваємось. Зараз швиденько по 3-4 закиди. І біжимо, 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 шукаємо. Десь ми його ж знайдемо десь. Точно. Так, друзі, чіткий тюк є, начебто смугастий, невеликий. А де ж нормальні? Де ж? А, ні, щучка, все. Так, відпала. Ну, поки що так. <laughs> Намагаємось, намагаємось, але поки що сказати, що прям десь я знайшов окуня, десь я гарну рибу навіть ще не бачив. Ні щуку, ні окуня. Гарну покльовку навіть не бачив. Класно, все чутно. Спінінг не бюджетний. <laughs> Відчувається все круто, навіть такі покльовки, але хотілося б сьогодні і прям щось побачити ось таке, але нічого. Зараз, зараз знайдемо. Хто шукає, той знайде. Місць ще багато. Навіть дня не вистачить, щоб ретельно прям перевірити все. Тому швидесенько зараз. Покльовка. Так, якщо це знов щучка, то поставимо стальку, поставимо віброхвоста побільше і будемо її ловити. Якось так дивно йде. Так, щучка невеличка. Дивно йде, тому що підбагрилась, бачите. Атакувала, тюк був, але промазала. Ну, блін, ну. Що за риба? Давайте, ще поки ні. Ще одну, якщо піймаємо більш-менш, то тоді переключимось. Може, все ж таки, отут зараз іде мілкіше, мілкіше, і чим далі я буду йти, тим буде мілкіше. Може, тут рибка у нас вигрівається. Але я скажу, глибини взагалі, блін, нема. Раніше 3 грами було комфортно, якраз і докидував під той берег, і проводку робити комфортно. Зараз нема у мене цих 2 секунд, які я люблю між підривами. Секунда, мабуть, і все. Але нічого, зараз поскачемо.
Пропадають затоки із-за того, що води немає. Ну, вхід в цю затоку, він вузенький, мілкенький, і ось весною, коли води багато, якраз риба заходить сюди. А зараз, бачите, оскільки води нема, то і риба сюди не лізе. Тобто залишається оця місцева, що тут завжди є. І все. І на виході, бачите, перетворюється в таке місце, де ото тільки воблерочками, вертушками потягати, тому що глибини нема. Не джигова затока стає. Переходимо на віброхвост, поки що 2,5 дюйми. Потім, якщо що, піднімемось до 3. Віброхвіст 2,5 дюйми. Залишаю поки що 3 грамчики, хоч це вже і межа нормальної проводки, але зараз будемо таку, знаєте, рівномірну з торканнями дна робити. Я думаю, буде якраз те, що треба. 3-4 оберти, пауза. О, якраз те, що треба. Супер. Є. Є, є. Знов таки ж, блін, мені здається, це дуже маленька щука. І сказати, що маленька, це нічого не сказати. Я тут таких ще ніколи не ловив. Ну так, щоб масово такі. Це просто знущання над малечею. Нічого, в нас ще є запасний план. Ми вийдемо в річку Псел туди на русло. І там також будуть ще гарні місця. Може там. Та нарешті хтось вчепився. Я дуже хочу, щоб це був хоч який-не-який окуньок. Начебто пручається як окуньок. Так, є. Бачите, все ж таки є. Маленький, але найбільший за сьогодні. <laughs> Ось так. Ух! Нарешті така тючина, так тюнь! Так, тючок відчув. Знов таки ж все під тим берегом. Начебто окунь. А там зараз подивимось. Так, окуньочок. Так, це вже... Ось це вже найбільший за сьогодні.
Тобто, як на мене, <clears throat> його немає зараз. Він чи порозлазився по відвертих таких міляках, що прям по міляках. І ось тільки трішечки мені вдається з-під того бережка, з-під очеретику, з мілячка, з самого мілячка, поки що не пішов звал. Ось там хтось вчепиться, якщо, то ото і все. Вчепився! Хто такий? Хто такий? О, щук трішечки більше. Навіть пручається вже, дивіться. Та давай вже здавайся. Аба! Ну, хоч щось схоже на рибу сьогодні ми піймали в цій затоці. <laughs> Не знаю, що буде далі. Але ось щук. Рибка та сама, за краєчок, все круто. Я, до речі, хотів поставити скруточку маленьку. У мене є там чи 5 чи 7 сантиметрів. І забув. Так, все пішло, все гаразд. У, друзі. Ось так, бачили, що роблю. <laughs> Це вже міляк просто відвертий. Тут, я скажу, сантиметрів 30. І я просто рівноміркою, думаю, потягаю. І ось натягав. І ще одну щучку. Да, тут би воблерочок зараз був би доречно. Класно, що з краєчку беруть. Ми з ними домовились колись ще дуже багато років тому. Тому, бачите, зрізають вони дуже рідко у мене. <laughs> Так, гачок ТурІсторії. Треба ж казати завжди. Дякую. Хоч хтось приніс задоволення від виважування. Вон там, друзі, дивіться, що витворяється. От там вона вся. Ось чому її нема от в канаві всій глибокій, тому що вона вон на міляку вся друкує. Я туди навіть не можу докинути. Дивіться, знайшов я отакий волкерочок у себе. Зараз спробуємо. Я не знаю, буде він летіти краще чи ні, але поставив невеличку скруточку. Тому що ця штука не дешева. Хвиля пішла, але не взяла. Щось їй не сподобалось.
Так, є, нарешті. І це окунь, і це непоганий окунь. <laughs> Щуки, дивіться, непоганий. Щуки, до речі, виходили три рази. Три волни, ну, хвилі йшло за поппером, але атакувати не наважились. Не знаю, щось їй не подобається. Окунь, бачите, зреагував. Ось такий. Так, біжи. Так, все, на зворотньому шляху ще побавимось. Прикольний мілячок, бачите, ось тут вся риба сидить. <laughs> Відігрівається. Коли не дуже виходить, як вам хочеться, завжди треба намалювати собі план. І ось зараз я намалював як. Води немає, риба в цю затоку не заходить, але отам в пслі на вході в цю затоку зараз там вся риба, і я її як почну ловити. Ось так воно і буде. Ох. Так ось, дивіться, вже ці ландиші вилазять по-українськи, блін, конвалії, здається. Прикольно. Фух. Так, що скажу? Кожен рік все гірше і гірше. Тропи нема, все заростає. Павутиння просто. Фух. О. Так, бачите, просто кудись лізу. Куди лізу? Не зрозуміло. Ого. Так, пробрався. Супер. О, зміюки. Вужики. Фух, заліз. Води нема. Тут і так було мілкувато. Але давайте почнемо тут. У-у-у. Фрикціон. Ого, це щука. І непогана. Зараз від... А, ні, може... Ні, все нормально. Це я злякався відпущеного фрикціона. Це окунь. Гарний окунь, якого я сьогодні і чекав. Фух, клас, спрацювало. Я вже думав, просто далі, чим далі, тим буде глибше. <clears throat> Зараз розкажу. Зараз розкажу. О, ну це прям просто, просто. Ава, дивіться. Ось такий черв'ячок. Не пам'ятаю, це Рейнс чи Фішап, напишу. І ось такий смугастий гарнюня.
Дивіться, я не знаю, може хтось вже бачив, я з цих місць багатенько кожен рік знімаю кіношки. Так, давайте відпустимо його. Там у нас, якщо, я не знаю, видно, не видно, коряшка стирчить. Тобто там іде такий мілячок з кувшинки. А отут у нас приямочок. І ось це в міляк іде. Тут, до речі, я навіть нормально покидати не зміг, кувшинка проростає, я за неї чіпляюсь. А ось тут поплавненько вже глибше, глибше, глибше. І у нас іде по центру міляк, до якого я докидую. А тут канавка така. І ось я на мілячок поклав, почав звалюватись, і тик, чіткий тюк. О, риба підвисла, підвисла. Знов окунь і знов гарний, блін, круто. Не дарма я сюди ліз, тому що я пробирався так через ліс, це просто. Дивіться, ще один. І розміри хоч вже більш-менш. Дивіться, ковтнув як. Просто з'їв. Клас. Клас, клас, клас. Ух. Ви подивіться, який гарний. Так, ну ось вже нарешті те, що я очікував від сьогоднішньої риболовлі. Чіткий мікроджиг, більш-менш глибина, не в тому болоті. Незрозуміло, чи ти рибалиш, чи ти рівноміркою тягаєш. Оце вже класно. І тут. І тут, прям тут. У, та ну ви що? Ось це я вже розумію те, що я хотів. <laughs> Я вже сказав, що це вже те, що я хотів, але це прям, я скажу, такого навіть не очікував. Ви подивіться. Ви подивіться! <laughs> Супер. Я скажу чесно, я такого окуня тут не ловив. Середнячки були постійно, то гарно клювали, то там 2-3 штучки, але ось такого я тут не ловив. Дякую тобі, біжи.
І так, все, пройшов я аж ото звідти. Весь бережок. І я ж кажу, чим далі ми проходимо, мілячок по центру є, тут же він закінчується, і далі вже глибина йде велика, тест мого спінінгу вже не дозволить. І я скажу, чим глибше, тим більше нулі, нулі. Отам спочатку було наймілкіше, там я щось і піймав. Тому давайте повертаємось зараз ще той мілячок з щучками, перевіримо волкером або просто рівноміркою і подивимося, що в нас вийде ще там піймати. Містячок відпочив, давайте перевіримо. Буде тут хтось жити тепер чи ні? Ось так. Опа! Вийшла прямо на очах. І вчепилася. Це їй більше сподобався. Так, ну, не мікроджиг, як ми спочатку думали, але все одно. Підсумки. Початочок сьогодні був, я скажу так собі, я вже такий аж, ну блін, отакий окунь, отака щучка і все. Але чим далі, бачите, тим було цікавіше. Що скажемо, знов таки ж, все, літня тема. <laughs> Міляки, прогріта вода, можна воблерочки, вертушки, вже можна на це ловити, тому що є місця, де рибка є, але мікроджигом нашим ми там половити не зможемо. А так, в принципі, друзі, я нічого нового не скажу. Щоб піймати рибу, треба йти, шукати, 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 і рано чи пізно ми її знайдемо. Навіть якщо у вас не виходить, навіть якщо попадається щось маленьке, ідете, шукаєте, десь колись ви її знайдете. Навіть якщо не сьогодні, завтра чи післязавтра знайдете. Було б бажання. Тому все, друзі, не забуваємо за інтернет-магазин ТурІсторії, знайдете в описі під відео. І також не забувайте ставити лайки, підписуватись, кому сподобалось. Все, до наступного цікавого відео. Все буде Україна. Давайте!